У вертепі на соломці сам Ісус явився. Мир українській світлій хаті, просим вас за нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Добрий вечір, ми всій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину про небесну дитину. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі яскині Божий син родився нині.
Я чую гамір з вулиці. Ой, браття, то цар Ірод іде, ховаємося.
Я цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу вмію коритись. Слухайтесь усі, я у мене шинкар, шинку, Мошком його звати. І про то мале дитя треба його спитати. Хто це новорождений цар, чи не загрожує він моїй владі?
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щирий радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати. Пане крулю, а що ж ти під м'яку хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог народився?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мене. Чи не ліпше у корчмі пити, закусити відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Буду тішитися ними ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мосей Якович вам радо заборгує.
Геть пробачте з хати, ми не хочемо торгувати.
Коней своїх я осідлаю, і в місто Вифлеєм скоріше поспішаю. Весь край, кожен куточок обшукаю. Нехай не здригнеться наш меч, нехай голівки летять з плеч, але мале дитя в яскині мусимо знайти ще нині, бо іначе всім вам смерть.
Скоріш літаю я з косою, хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Добре сталося, слава Богу, то збираємося в дорогу.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Як нам все то даєте, проблемати не будете. Буде, як і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким, зичу жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, три народ віднесе.
Ми вже будем господарю.